Цей конфлікт між сусідами тягнеться ще з 2006 року, коли громадянка Ганжа Тетяна Анатоліївна почала зводити будинок по провулку Модельному, що у місті Запоріжжі. Здавалося б, нічого страшного в цьому немає. Та конфлікт між нею і сусідкою Бондаренко Тамарою Іванівною так і не стих до цього часу. Причина у тому, каже остання, що взимку бурульки з даху цього будинку падають прямо їй на голову, коли вона рухається у своєму дворі. А влітку та восени дощ заливає її подвір'я, стікаючи з сусідського даху аж під її фундамент.
Суть проблемы то, что это самое, с крыши зимой нас убивает сосульки в это самое. И это самое, двухэтажный дом заградил нас весь свет. Заградил два окна и это самое, входную дверь. Зимой мы выходим это самое, на улицу через окно. Когда снег, все засыпает, и дверь у нас не открывается.
Тетяна Ганжа неодноразово була попереджена багатьма людьми, у тому числі і депутатом, про те, що будівля її буде створювати перешкоди сусідам, і у кінці кінців їй прийдеться її зносити.
Вы знаете, что там идет спор, да, по поводу дома. Что вы можете сказать по этому поводу?
Ну, я знаю, что это давно самозахватом принятый участок. Все там развалили, хотя документов и права у них никакого не было на этом участке. Были дома там, были пристройки разные, летние кухни. Все это самозахватом захватилось, все это поломалось. Потом, когда должна была прийти комиссия, мне Тамара сказала, что вот проблемы такие и споры, как говорится, с новыми соседями. 29 сентября 2006 года пришла комиссия с райадминистрации и с ЖЭКа, начальница ЖЭКа и с райадминистрации представитель. Вот. Они попросили документы у новых соседей. Вот. Документов как не оказалось на владение этим участком и на разрешение на строение. Потом, но там были уже разметка сделана, колышки, веревки, бечевки натянутые под новое строение. Представитель ЖЭКа и представитель райадминистрации сказали: а это что такое? А это будут новый дом строить. Они сказали, это напрасный труд. Разрешения у вас нету, ни архитектура, ни вот райадминистрации. Поэтому вы не имеете права здесь строить, и поэтому все это будет напрасный труд. И не по закону там все сделано. Я то же самое подтвердила, что да, это напрасный труд.
Взагалі будівництво будь-якої споруди повинно проводитися згідно державно-будівельних норм та норм добросусідства. Так воно завжди і проходить, коли господарі перед забудовою свого житла узгоджують його проект в усіх необхідних інстанціях. Тоді, як правило, таких проблем не виникає, бо все це враховують необхідні фахівці. Можна, звісно, спочатку збудувати, а потім через суд узаконити будівлю, але тільки у тому разі, коли при забудові витримано все згідно діючого законодавства. В інакшому разі узаконення може не відбутися, і тоді споруду прийдеться зносити, та ще й за свій рахунок. Саме така ситуація і виникла у цьому конфлікті. Тамара Бондаренко на протязі кількох років в які тільки інстанції не зверталася: і до Шевченківської районної адміністрації міста Запоріжжя, та до самої Запорізької міської ради, і до санітарно-епідеміологічної станції, і до Державної інспекції техногенної безпеки, і в Шевченківський районний відділ з питань надзвичайних ситуацій, і у Головне управління Держкомзему в Запорізькій області, і в інспекцію державного архітектурно-будівельного контролю в Запорізькій області. Майже всі ці служби вказали на цілу низку порушень зі сторони Тетяни Ганжі, яку неодноразово вже штрафували, а інспекція ДАПК навіть винесла припис про усунення перешкод шляхом знесення. Та все одно будинок стоїть, а Тамара Бондаренко кожної зими боїться за здоров'я та життя своє і своїх близьких. Півтора роки тому, підсковзнувшись на бурульці, вона навіть зламала собі руку. Зараз справа цього спору розглядається у Шевченківському районному суді міста Запоріжжя. Розгляд триває вже більше року. Та тільки на минулому засіданні позов почали слухати по суті, бо то відповідач не з'являється, то ще щось вигадується для затягування судового процесу. І все ж діло здвинулося з мертвої точки. Документи позивачем були подані до суду в повному обсязі, в яких чорним по білому розписані всі перевірки з вказаними порушеннями державно-будівельних норм. Але відповідач заявив клопотання про проведення судової експертизи, яка і пройшла ще 21 травня. Які висновки напише експерт, буде видно через місяць. Тоді ж стане ясно, яким буде рішення суду. Чи буде знесення споруди, чи перебудова з усуненням перешкод, чи щось інше. Та як би там не було, а норми добросусідства в таких ситуаціях повинні стояти на першому місці. Тоді ніколи не виникатиме таких проблем ні в однієї сторони, ні в іншої. А впертість призводить до подальших спорів, непотрібних витрат та матеріальних збитків. Віталій Стешенко спеціально для газети «Запорожье против беспредела».